Дорога церква, я разом із вами хочу сказати слава Богові. Богослужіння приходить до закінчення, День подяки, і я не буду говорити яких загальних слів, обмежу себе, тому зразу буду переходити до Слова Божого, яке має безпосереднє відношення до служіння, яке сьогодні відбувається на цьому місці. Книга Повторення закону, 8 розділ із 10 вірша. І коли будеш їсти і насичуватися, тоді благословляй Господа Бога Твого за добру землю, яку Він дав тобі. Бережися, щоб ти не забув Господа Бога Твого, не дотримуючи заповідей Його і законів Його, і постанов Його, які сьогодні заповідаю тобі. Коли будеш їсти і насичуватися, і побудуєш гарні доми, і будеш жити в них, і коли буде в тебе багато великої і дрібної худоби, і буде багато срібла і золота, і всього в тебе буде багато, то дивися, щоб не стало гордовитим серце твоє, і не забув ти Господа Бога твого, який вивів тебе з землі єгипетської, з дому рабства, який провів тебе по пустелі великій і страшній, де змії, василиски, скорпіони і місця сухі, на яких немає води, який виточив для тебе джерело води зі скелі гранітної, насичував тебе в пустелі манною, якої не знав ти і не знали батьки твої, щоб смирити тебе і випробувати тебе, щоб з часом зробити тобі добро. І щоб ти не сказав у серці твоєму: моя сила і міць руки моєї придбали мені багатство це, але щоб пам'ятав Господа, Бога твого, бо Він дає тобі силу здобувати багатство, щоб виконати, як нині, завіт свій, який Він клятвою утвердив батькам твоїм. І якщо ж ти забудеш Господа Бога твого і підеш у слід богів інших, і будеш служити їм, і поклонятися їм, то свідчу вам сьогодні небом і землею, що ви загинете. Як народи, які Господь Бог знищує від лиця вашого, так і загинете і ви за те, що не послухаєте голосу Господа Бога вашого. Ось сьогодні ми, як церква, зібрались, щоб сказати Богові, що все, що ми маємо, це не наша здібність, це не наш талант, це не наша заслуга, але все, що ми маємо, нам подарував наш добрий Господь.
Можливо, хтось здобув вищу освіту, йому давалось навчання легше, як іншим. Можливо, хтось сьогодні являється успішним бізнесменом, і в нього є все. Можливо, хтось вивчився там на айтішника чи хороший майстер, і він каже, що все те, що я маю, заробили оці руки. Люди деколи так кажуть, все те, що я маю, заробили оці руки. Ну, Бог каже, що якщо би ці руки Бог не благословив, і якщо би людині Бог не дав здібність розуміти цю роботу, то вона би цього не зробила. І якщо би Бог не дав здоров'я це заробити, і тоді ти би цього не заробив. Більше того, книга Еклезіаста каже, що буває так, що людина і заробила, і руки працьовиті, і голова розумна, і ніби все заробив, а потім дивишся, і нічого нема, нічого не залишилось. І як казав пророк Малахія, людина працює на пустий кошельок. Вроді заробляє багато, а от нічого не залишається. І це від руки Божої. І в Еклезіаста написано, буває так, що людина заробила, має, а от скористатися цим Бог не дає. І людина не користається. Я думаю, що ці люди, які трохи старшого віку, вони пам'ятають, коли збиралися десятиліттями гроші на книжку, на кредит, брав собі хтось з ваших грошей, а потім один прекрасний день ці гроші стали папірцями. І десятки років тяжкої праці люди не досипали, не доїдали на книжку, на книжку, на книжку. І в один прекрасний день книжка стала ніякою. Там залишились пусті папірці. І збулося слово Господнє, що дав Бог заробити, а скористатися не дав. Чому? Тому що і це від руки Господньої. Тому Бог каже, якщо тобі дарована здібність заробити, і ти заробив, і тобі даровано від Господа користуватися тим, що ти заробив, то ти щаслива людина, тебе любить Бог. Якщо Він дав тобі заробити хліб і дав тобі цей хліб їсти, ти є надзвичайно щаслива людина, і тебе благословив Бог. І Бог хоче, щоб ти сьогодні йому подякував і сказав: Господи, кожна копійочка, яку заробляють мої руки, я знаю, що вона належить тобі, вона від тебе, і я прийшов сьогодні на це місце, щоб благословити ім'я Господнє, бо я розумію, що не моя рука, не мої золоті руки, не мій талант, не те, що мені освіта добре дається, а милість Твоя, Господи, наді мною і над моїми дітьми. І я прийшов сьогодні, щоб сказати Тобі це і благословити ім'я Господнє. Алілуя!
Алілуя, друзі! Все те, що дав нам Бог, це з Його руки. Не може людина до нічого доробитись. А коли Бог хоче людину благословити, вона в потрібний час, в потрібному місці буде перебувати, і в неї в житті все буде добре. Можна купити квартиру, як люди брали кредити і купляли двохкімнатні квартири по 60-70 тисяч, а хтось просто ці гроші притримав, і ця сама квартира за декілька років вже коштувала 20 тисяч. І 40 тисяч вже можна було купити три квартири. Чому? Бо і це з руки Господньої. Бог всім управляє, Він робить людину або багатою, або бідною. Як Він вирішив на небі, так Він і робить. І кажуть потім, доля випадку – це случайно. Нема нічого случайно. Бог всім керує, і тому за все дякуємо нашому Богові. Дякуємо. Я вашій увазі хочу запропонувати два місця із Євангелії Христової. І одне місце є Божа заповідь, і друга. А ви скажете, яке би вам більше подобалось виконати, котре місце легше для виконання? Перше місце я прочитаю з нагірної проповіді Євангелія від Матвія, 5 розділ із 38 вірша. Ви чули, що було сказано око за око і зуб за зуб. А я кажу вам не противитися злу. Але якщо тебе хто вдарить у праву твою щоку, підстав йому й другу. І тому, хто захоче судитися з тобою і верхній одяг твій взяти, віддай йому і сорочку. І хто примусить тебе іти з ним одне поприще, іди з ним два. Тому, хто просить тебе, дай, і від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього твого і ненавидь ворога твого. А я кажу вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, добро творіть тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто кривдить і гонить вас. Це одне місце Слова Божого. А тепер прочитаю друге місце, і ви собі так в душі подумаєте, яке би легше було виконати. Послання до Солунян перше, 5 розділ, 16, 17 і 18 вірш. Завжди радійте, безперестанно моліться, за все дякуйте, бо така щодо вас воля Божа у Христі Ісусі. Як думаєте, що легше? Радіти і дякувати, чи благословляти тих, хто тебе ненавидить? Я думаю, що будь-яка людина, вона зразу зробить вибір і скаже, звичайно, друге місце легше для виконання. А що там такого? Просто радіти. Ось я ходжу і улибаюся. І я завжди радий.
І я завжди дякую. І ти собі думаєш, ну це ж елементарне місце, його просто легко виконати. Но коли ми, друзі, копнемо трошки глибше, ми побачимо, що навіть така заповідь, як завжди радіти і за все дякувати, не така вже і проста. І я попробую пояснити, чому. Здавало бися, в нинішній час, коли Бог благословив людей, і ми їмо то, що наші батьки даже не бачили, і ми одягаємося в одяг, який наші батьки даже не мріяли, і ми їздимо на машинах, на яких і царі колись не їздили, здавало бися, в такий ситий час хіба важко буде бути вдячною людиною Богові? Чи важко бути вдячною людиною? Знаєте, от буває так в житті, що перша причина, чому нам деколи важко бути вдячними людьми, це порівняння. Коли людина дивиться не на те, що їй дав Бог, бо дав дуже багато. Є дуже багато причин, щоб дякувати Богові. Но людина зачастую, вона не бачить те, що Бог дав їй. Вона це порівнює з ближнім, скільки дав ближньому Бог. І коли ти починаєш порівнювати, твої очі закриваються. І ти стаєш нездатний подякувати Богові не тому, що в тебе є в чомусь потреба, а тому, що ти пішов на порівняння. Я вже розказував такий випадок, можливо, повторюсь. 90-ті роки. Я отримав по курсу зарплати орієнтовно десь 25-26 доларів на цей час. Одні туфлі, щоб купити, треба було відкладати з пару зарплат. Мій брат працював на залізній дорозі. Він їхав в Москву на заробітки, тоді їздили туди на заробітки. І він мені каже, бери відпуск, і я візьму тебе на місяць на роботу. Він мені дає запитання, яку тобі треба дати зарплату, щоб ти був дуже щасливий. Я так скоренько подумав, у мене 25 доларів, кажу, якщо би у мене було 100 доларів, я би був просто щаслива людина. Ми поїхали на роботу, робота була дуже нескладна, нам дали участок залізної дороги, сміття там поприбирати, трошки там якусь шпалу поміняти. Робота була дуже легенька. Замість 100 доларів, які мені обіцяв брат, мені дали 400, в 4 рази більше. Здавало бися, я хотів 100, дали 400, здавало бися, я просто буду на колінах стояти і дякувати Богові, що мені в 4 рази більше дали, ніж я планував. Я і думав так робити, поки не почув, що у прораба, який нам шукав роботу, $1000 в місяць. І він навіть папірчики не збирав, він просто шукав роботу. Я як почув, що в нього 1000, а в мене тільки 400. І я собі так подумав, а за що дякувати?
В мене тільки 400, а в нього 1000. Да, йому є за що, а мені за 400. Я забув. Друзі, я забув, що в мене 25 на роботі. Я забув, що я хотів 100. Я забув, що мені дали 400. У мене перед очима маячила зарплата мого ближнього. І мені відняло розум, і я вже нічого не пам'ятав. Я тільки пам'ятав, яка зарплата у мого ближнього, і ця зарплата мого ближнього забрала у мене будь-яку радість. Ви думаєте, я один такий? Коли Бог людині все дав, все, але людина порівнює. Мав ровера, купив машину, здавалось би, людина буде вдячна Богу, виїхав на дорогу. Поки їхав з села до міста, здавало бися, що ти сама щаслива людина, бо в селі тільки в тебе машина. Ну стоїло виїхати в велике місто, оказується, що такої, як в тебе, вже ні в кого нема, твоя сама гірша. І радість тут же втікла. Нема. І ти думаєш, за що дякувати Богові? За це «Жигулі». Та це ж раритет, з нього люди сміються. Та ти подивись, на якій машині люди нормальні їздять. От жила людина в селі, не мала ні одягу, ні їжі, нічого не мала. Вибилась трошки, купила квартиру, Бог дав цю квартирочку маленьку, дав одяг, дав це все. І Бог чекає подяки, ну не тут то було. Оказується, в когось є більше. І за що ж тут дякувати? За ту жалку хрущовку, яка, гляди, розвалиться, ти подивись, які в людей особняки. А посели людину в особняки, вона скаже, а що ж то за особняк такий? Та ти подивись, в яких інші люди живуть. Хтось думає, я якби в Америку поїхав з цієї України, би втік, щоб тільки пустили, ось там би я зажив. Ти так думаєш. Якщо людина звикла нарікати і порівнювати, нема такої країни, де її чекає щастя. Такої країни просто не існує. Бо ти приїдеш в Америку, не знаючи мови, тобі буде важко ставати на ноги, ти побачиш там людей, які живуть вже 30 років, які вже доробилися до домів, до басейнів, до високих зарплат, і ти будеш глибоко нещасна людина. Лучше туди не їдь. Краще вертайся в село, звідки ти приїхав, і на фоні твого села ти з міста, як повернешся, ти будеш просто щаслива людина. Ніж їхати на краще. Порівняння, яке віднімає у народу Божого відчуття подяки. Коли людина просто втрачає смак, забуває, хто вона, на що вона може розраховувати на цій землі. Людина забуває, що вона просто із села, а не син якогось там олігарха з Англії. Тобі Бог дав більше, ніж ти важиш. Більше, ніж ти розраховувати міг тільки на цій землі. Тобі дав Бог.
Він чекає подяки. Но щоб дякувати, потрібно навчитися не порівнювати. А якщо і порівнювати, то з тими, що без волосся в онколікарнях чекають смерті, в тих, що не мають дров собі купити на зиму, туди треба порівнювати, а не із кіно, не з голлівудськими фільмами. Потрібно порівнювати, бо це брехня і наіграні історії, а в житті воно по-іншому. І тому Господь каже, перше, якщо хочеш навчитися бути вдячною людиною, не порівнюй себе з тими, кому краще. По-перше, ти навіть не знаєш, чи йому воістину краще. Я ділився вже це, коли один бізнесмен у 90-х, джіп, дорога машина, дорога хата, і ми всі дивились в його сторону, яка щаслива людина, він мені одного разу розказав. Він каже, якби ти міг знати, яке у мене життя, у мене нема ні одної спокійної ночі, в мене подушка, під подушкою пістолет, і я здригаюся від кожного, як пес загавкав на вулиці, я за пістолет, я не знаю, хто до мене йде. Моє життя мені набридло, в мене нема спокійного життя, я завідую таким, як ти. Бо в тебе нема нічого, нема що забирати. Як казав Ленін в пролетаріата, кромі кайданов нечего терять. Ліг спати і пістолет тобі не треба, що заберуть подушку? Та най беруть. Друзі мої, ми можемо думати, вау, в нього є гроші, яка щаслива людина, вау, виїхав в Америку, от би я так, от він там, напевно, щасливий. Знаєте, є такий фільм «Багаті теж плачуть». І деколи більше, як бідні. Но ми цих сліз не бачимо, тому що цілу ніч багатий плаче, а на рано очі намалювали красками і виходять на вулицю і сміються по-американськи. Но Бог знає, наскільки їм добре. Тому, друзі, перестаньмо порівнювати себе з кимось і думати, що там за плотом в сусідньому огороді справжнє щастя, а в мене пекло, а не життя. Перша причина для вдячності – ні з ким себе не порівнюй. Дякуй Богу за те, що маєш. Ви знаєте, коли Бог творив людину, написано, Він створив її по образу своєму. Це значить, що Бог мислить так, як люди. Він дав від свого розуму людині. Скажіть, як людина думає, коли ти даєш людині трошечки, декілька рубликів даєш і кажеш, бери, хай Бог тебе благословить. І ця людиночка каже, я щиро тобі дякую від усього серця. Скажіть, що хочеться після цих слів? Хочеться дати більше. Тому що людина за маленьке дякує. А коли ти даєш декілька рублів, а людина кривить носа і каже, що ти мені тут тичеш? Скажіть, після цього хочеться дати цій людині? Нічого не хочеться дати. І ми тоді кажемо, це наглець. І я йому давав, а йому, видиш ли, мало, я йому нічого більше не дам. Точно так же поступає Бог. І якщо Він тобі сьогодні дає, а ти крутиш носом і забув, коли ти дякував Богу за те, що маєш, ти не отримаєш більше нічого, тому що ти в Божих очах невдячна людина. Оце перше. Друге.
Я часто ділюсь однією історією з книги Есфір чи Естер в українській Біблії. Був один чоловік, якому по людських земних мірках безмірно пощастило, все є. Соціальне положення заступник царя, матеріальне положення купається в золоті, всі б'ють перед ним поклони, слава є, гроші є, все є, можливості є. Кроме одного. Один впертий єврей, якого звати Мардохей, йому байдуже, що це Аман, що в нього є гроші і що в нього є соціальне положення. Бо він впертий Мардохей, і він перед ним на коліна ставати не буде. Ви пам'ятаєте, що відбувалося з цим Аманом? Він прийшов додому з кислою фізіономією і каже жінці своїй, Зареші, жіночко добра, поки оцей єврей живий, то я тут на цій землі щасливий не буду. Я його як бачу, я такі нерви маю, що воно аж трясе. Вона каже, Аман, в тебе гроші є, ти заступник царя, та махни ти рукою. Ні. Повір мені, каже, поки він живий, я тут щасливий не буду. Ви думаєте, тільки Мардохей був в житті Амана, у нас ні? От вроді і то є, і се є, і інше є. Но так не буває, ми не на небі, на цій землі. Якщо є гроші, то нема краси. Якщо є краса, то нема грошей. І якщо є краса і гроші, то нема мозгів, щоб правильно це використати. Все рівно буде якась проблема. Ну не буває так, знаєте, як я розказував цю історію, що в лісі, каже лев, мудрі направо, а красиві наліво. Ну і всі оприділяються, а мавпа то туди, то сюди. І каже лев, ти з мудрих чи з красивих? Каже, я. Ну і мудра, і красива, тяжко мені. Ну насправді так не буває, щоб і мудра, і красива. Бо ті, що красиві, забувають, що треба бути мудрі, ті, що не красиві, більше розвиваються в мудрості. Все рівно чогось не буде в житті. Або краси, або мудрості, або грошей, або здоров'я. Я коли був малий, підходив до кіоска, дивився жадібними очима, були пряники ці такі круглі, 3 копійки за один, на 9 копійок давали 3 пряники, я не мав їх за що купити. А тепер дивлюсь на ці пряники, не хочеться мені вже їх їсти. Вже маю 9 копійок, так от смаку вже не маю. І ти думаєш, ну треба ж у дитинстві було мати гроші. Або буває в дитинстві так би ганяв на машині, а навіть ровера нема. Поки доробишся до машини, вже все болить, вже й машини не треба. Думаєш, нащо мені вже та машина?
Завжди є причина для нарікання. Завжди. Тому друга причина, чому людина не може бути вдячна Богові, вона не хоче прийняти волю Божу таку, як є. Щоб бути дійсно вдячною людиною, потрібно навчитися приймати волю Божу, таку, як є. Якщо ти не готовий признати волю Божу в своєму житті, так, ти родився такий, некрасивий, бідний, в незабезпеченій сім'ї, не влаштоване твоє життя, не получилося заміж вийти, получилося вийти, але не за того, за кого хотіла чи хотів, це Бог допустив. І от для того, щоб бути вдячною людиною, поки ти не переступиш через себе, ти можеш тут в зібранні казати, слава Богу, я дуже вдячний, ти Богу нічого не розкажеш, Бог знає все. Це мені можна сказати, і я вам можу сказати, що я вдячна людина. Но стоїть людині вийти за поріг молитовного дома, і в неї лице кисле. Чому? Хочете перевірити, чи ви є вдячна людина? Частіше дивіться в зеркало. Кого ви там бачите? Ви бачите щасливу людину? Кажуть, ми віруючі, самі щасливі люди, наше ім'я написано на небесах, православних не написано, наше написано. Ну добре, давай підемо до віруючих, подивимося, як на вигляд виглядають ті, чиї імена написані на небі. От підійдіть, віруючі, до зеркала і подивіться на своє лице. Ви відповідаєте моделі спасенного? Ваше лице щасливе 7 разів у тиждень? Ви ходите задоволені чи ні? Каже апостол Юда, я буду закінчити, це ропотники вічно незадоволені. Є така категорія людей – ропотники. Це люди, які постійно нарікають. Це людям, яким ти не догодиш. Христос ж таку притчу розповідав. Ми співали вам жалібної, а ви не плакали. Ми співали вам веселої, а ви не танцювали. Прийшов Іван Хреститель, хліба не їсть і вина не п'є, і ви кажете, в ньому біс. Прийшов син людський, хліб їсть і вино п'є, і ви кажете, друг митарям і блудникам. І Христос каже, хлопці, а ви скажіть, якби нормально мало бути. Їж хліб – погано, не їж хліб – погано, п'єш вино – погано, не п'єш вино – погано. Оце є така категорія людей. Чи їж, чи не їж, їм все рівно буде погано. Скільки ти йому не дай, все рівно він буде стогнати і нарікати. Поки живе, буде стогнати. Все йому не підходить, дорога не така, їда не така, одяг не такий, зібрання не таке, пастор не такий, співають не так, все не так. Ето ропотники вічно недовольні. Це люди, для яких все не так. Бог старається вовсю, Бог дає все, а людині не догодиш. І людина думає, і вона шукає причини, чому вона така нещаслива. І є цілий список людей, які зробили тебе нещасливим. На самом ділі в цьому списку є тільки одна людина – ти сам.
Ти сам себе зробив нещасливим, тому що ти невдячна Богу людина. І ти стогнеш від того, що не вмієш прийняти волю Божу і не вмієш і не хочеш бути вдячною людиною Господу. Я закінчую Єзекіїлем 16 розділом. Нема часу читати всю історію, розкажу коротесенько, зміст передам. Одна дівчинка, їй безмірно не пощастило, бо коли вона народилася, то, каже Єзекіїль, її кинули в сміття. І ось вона лежить в сміттю, пуп не зав'язаний, в кров'ях, чекає смерті. Цією дорогою випадково йде один юноша. І він каже, я подивився на цю дитину, я пожалів її, я зглянувся над нею, я підняв її з того пороху, я перев'язав її пупа, я її обмив, і вона виросла, я її одягнув в самий кращий одяг, і я її кормив самою кращою їжею. А коли вона виросла, цей юноша каже, вона забула, що вона взята із сміття, вона забула, що вона чекала смерті, вона взяла, каже, мою їжу і мій одяг, і пішла до любовників, а мене, законного чоловіка, залишила. І каже, живу я, говорить Господь, я відніму і заберу в неї все, що було дано їй, тому що вона не може бути вдячною людиною. Вона забула, що вона із сміття. І не дякувала, а взяла, як сьогодні Бог дає гроші, а людина на ті гроші в бар. Бог дає гроші, а людина купила дорогий мобільний телефон, сховала в спальні і невідомо, що дивиться. Куди йде Боже благословіння? Куди ти його витрачаєш? На що? Чи дав би Бог згоду на те, що ти купляєш на ті гроші, які подаровані тобі з руки Господньої? То ми будемо, друзі, молити Бога зараз, щоб дав нам Бог бути вдячними людьми. Бог любить вдячних. І Він їх буде благословляти більше і більше. Бо той, хто має, йому буде дано більше, а хто не має, відніметься й те, що має. І той, хто сьогодні вдячний, йому приумножиться. А хто вічно нарікає і жаліється на своє життя, то буде забрано і те, що сьогодні маєш. Друзі мої, я думаю, ніхто із нас не хоче, щоб Бог відняв те, що ти маєш. Бо Бог може відняти. Нарікаєш на жінку, Бог забере її. Нарікаєш на чоловіка, відніме. Нарікаєш на дітей, завтра попадуть в катастрофу, будеш плакати, що ти своїми устами говорив, нащо мені Бог дав цих дітей. Бог їх завтра може забрати. Забере чоловіка, забере жінку, забере машину, якою недовольний, хата згорить, якою ти недовольний. Все Бог може відняти, якщо не навчишся дякувати Богові. Тому сьогодні, друзі мої, скажімо, Боже, слава тобі за все.
За жінку, за чоловіка, за діток, за квартирочку, за ровер, на якому їжджу, за хліб, який зібраний з поля, за те, що війна, а я по сьогоднішній день живий. За все тобі хочу сьогодні, Господи, подякувати. То ми встанемо і будемо дякувати від усього серця.